Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні, за дозволом замовниці, я знімаю індивідуальне її замовлення по фото, по фото е, замовниці з чоловіком. Новорічна ялинка, розмір п'ятсот чотириста двадцять один на вісімнадцятій канві сімдесят на п'ятдесят дев'ять сантиметрів в ді ем сі нитках, сто вісімдесят сім кольорів, із них сімдесят сім блендів. Це друге фото, яке мені предоставила замовниця. Ось така синя коробочка. Скрін із схеми. Титульна сторінка – це скрін із схеми. І розбивочка на сімдесят сім неповних листочків. І розбивка. Для того, щоб було зручно орієнтуватися у схемі. Далі дуже багато органайзерів власного виробництва. Ламінуємо зручні отвори, дванадцять отворів на органайзерах, зручно пальчик буде влазити. І тут значок із схеми і номер ниточок ді ем сі. Як бачимо, дуже багато входить. Важкі такі нитки ді ем сі, дуже багато, нарізка по метру. Дуже старалася, люблю я збирати наборчики. Такі е, органайзери для блендів також дуже багато. Як ми бачили, там сімдесят сім блендів входить у схему. Зараз ми бачимо Аїду Цвайгарт вісімнадцятого каунту. Як бачимо, це дуже великий відрізок. Дві голочки двадцять четвертого розміру фірми ді ем сі. Візиточку я поклала. У подарунок два таких, дві таких бабіночки прозорих і, і нитковдягач також у подарунок. Ось ниточки ді ем сі оригінальні і на бабіночках. Бабіночки також ді ем сі ниточки. Це запасні, які входять у схему. Далі лежить табличка з метражом на бленди, щоб зорієнтуватися, скільки йде одної нитки, другої нитки по п'ять метрів. Далі зорієнтується вишивальниця, так, так як на органайзерах є і номера ниток, і номера символів, які входять у схему.
Схема така дуже велика. Є сторіночки. Сторіночки page один, тобто на англійській мові це сторінка один і так далі. Ось така схема чорно-біла, п'ять на сім. Видно значки, як бачимо, тут буде легко вишивати. Ось прямо перша сторіночка. Значки повторюються, так як там іде фон в куточку. Ось такі схемки. Така, такі дуже багато листочків, сімдесят сім листочків із схеми. Так що, надіюсь, що моя замовниця новенька, яка звернулася до мене, буде задоволена таким наборчиком і звернеться до мене ще раз за якимсь своїм особистим фото або за картиночкою, яка їй припаде до душі. Приймаю замовлення, всі посилання під відео. Звертатись до мене в особисті повідомлення, реквізити для оплати розрахункового рахунку ФОП Степанчук Оксана Приватбанку надаю в особисті повідомлення. Всім до побачення, звертайтеся.